Ну що ж, дорогі мої підписники, друзі і ті, хто перший раз бачить відео, хто ще не підписаний на мій канал, тоді рекомендую підписатися. Сьогодні осінь, я приїхав на прекрасне озеро, яке знаходиться біля села Куровичі. Я, в принципі, неодноразово вже тут ловився. А цього року трохи поїздив по області, то я от тільки другий раз на цьому озері. Був весною, непогано відловився, там були карпіки такі і по 6, по 8 кілограм. І от приїхав вже пізна осінь, друга половина жовтня. Не знаю, вже не планував їхати, але сидів в хаті рано, сонечко вийшло, ні одної хмаринки, гарна погода. Тому вирішив от ще порибачити на одну добу. Сьогодні п'ятниця до суботи. Через ніч і завтра до вечора якось так. Ну, подивимося, буде кльов, не буде кльов, тому що вночі вже було трохи холодно, було мінус 2 градуси, приморозок. Ну, але я думаю, що це ще не відіб'ється так на саму риболовлю. Озеро знаходиться 22 кілометри від Львова. По трасі, як їхати на Тернопіль, ну, через Золочів. Там, не доїжджаючи до Курович, є поворот наліво з траси. І полем так ще, не знаю, 800 метрів і є озеро. Я, в принципі, можу скинути локацію. В описі до відео я покажу вам, я скину контакти власника водойми, охоронця. Так що, хто додивіться відео до кінця і хто захоче сюди приїхати порибалити, то я, в принципі, раджу вам сюди приїхати. Дуже гарна водойма, гарно наповнена водою. Є невеличкі пірси, по яких можна заходити, легко брати воду. Також в водоймі є дуже багато риби, велика кількість. Ну, особисто я ловив саме більшу тут 12 300, а мій напарник Ігорко ловив минулого року весною 16 100. Прокльовують амури, прокльовує карась великий. Хто хоче побліснити, можете приїхати, тут і щука є. І дуже привітні власники, і, ну, одним словом, дуже класно. Так що дивіться відео до кінця, я вам покажу, якщо вдасться щось зловити, то я вам покажу виважування риби і якісь там вже по ходу моменти поділюся інформацією. Так, і розкажу вам, на що я ловлю, як буде сам процес відбуватися, чим годую. В мене буде ловлю на 4 палки, дві правих я закидаю на флет, дистанція 80 метрів. Цепляю на одній палці, в мене буде на флеті шостий гачок, там цепляю попап Восьмий підрізаю, і на іншій буде восьмий гачок з дуже маленькою насадкою. Я навіть взяв восьмий, так зрізав наполовину, там вона така чисто як, ну, шістерка, навіть п'ятерка. Також флет забиваю звичайним пельчиком, без ліквіда. І поливаю зверху таким флюриком, щоб давав якийсь такий сигнал рибі швидкий. Лівих дві палки я ловлю на класику. Це дистанція десь в районі 90 метрів. Чуть-чуть далі кидаю. Там в мене стоять четверті гачки Fox Wetgape. І на одній стоїть 12-й попап фірми Corsair Meteor. Це на правій, а на лівій стоїть четвертий гачок Fox Wetgape і довший волос, і там стоїть 20-й бойл. Чуть-чуть шляпку підрізав і додався сімуровський рожеву шляпку таку. Стік мікси я, як завжди, даю, в'яжу стік мікси, даю фірми Corsair вже готову суміш. Ви вже неодноразово бачили в попередніх відео. Ну і, в принципі, годуватися я буду великим 14-м пельчиком. Там в двох кольорах він йде. Рибні смаки, йде халібут і йде кріль. Я трошки залив водою, і нехай настоїться так, щоб його, в принципі, максимум пом'якшити і відразу в точку. Стараюся не давати багато ліквідів різних смаків, тому що риба вже жор пройшов. І, в принципі, вона ще харчується, але вже так не реагує на ці всі ефекти. Ну і вода холодна. Діп в холодній воді він робиться як ну, густий, він не розчиняється, тому це просто викидати на вітер. Там ні користі, ні погано і ні добре. Тому я підкинув в кожну точку по 3 спомба і чекаю, буду дивитися, на що буде відкликатися риба, чи на бойл тонущий, чи на попапчики, і вже будемо потім по ходу діла експериментувати.
Зі мною ловить Віталій Кузьма. От він сидить в 19 секторі. Ось так виглядає сектор. Зліва дерево, справа дерево. І от його робочі палки. Катушки Окума 8К. Віталік на трьох палках. І палки Black Widow 3,90. На бузбарчиках такі сигналізатори. От. І ловить він на дистанції 90 метрів, там під камишом. Віталік ловить на класику. Ну, побачимо, ніж попереду. Я думаю, все ж таки ми хоч одну рибку, але ми зловимо. Так, оце є моє робоче місце, я вам покажу. Ви вже бачили. Ось тут в мене такий бокс Fox там знаходиться. В мене тут бойлики, стопорки. Тут ми маємо від Fox гачки, там є різні опльоточки. Це є в нас поводочна нитка. Ножнички потрібні для того, щоб швидко обрізати. Ну, такий столик на ножках, поводочниця збоку. І покажу, на що я ловлю, які в мене є попапи. Так, фірма Corsair.
Фрагола. Це є попапчики ось такі 10 розміру на два кольора. Ну, в більшості використовую їх літом, гарно прокльовує амур. Також є метеор 10 розміру. Ось такий попапчик баланс темного і помаранчевого кольору. І також сквіт 12 мм. Це вже йде як баланс. Бітурбо. Він не тоне і не спливає, він посередині. Там можна на будь-який гачок його ставити. Також в мене є від фірми STZ ось такі бойли. Бойли 3D-шні. Бойли 14 розміру з таким напиленням зверху. Це є тонущі бойли. Дуже добре прокльовуються в прилбичах, в принципі, працюють. І такі самі крильові бойли від фірми STZ, але там є Robin Red, ще вони йдуть гостріші. Також з напиленням, 3D-ефектом. Також використовую від Carp Drive попапчики Strawberry Halibut. Ну, в принципі, я на них найменше ловив, але непогані вони, гарний колір і запах. І маю також від Carp Drive ось такі Biturbo Банан Краб, жовтий колір. Також літом працювала, ну деколи і прокльовує нам на осінь. Ну і ще в мене є Squid Krill, також двохкомпонентні, типу Biturbo 12 мм. Ну, більше на такий колір прокльовує амур. Друзі, а тим часом у нас клювання. 11 година вечора. Перша рибка. Ну, спершу по відчуттях не здавалося, що риба велика, але насправді це був короп зеркальний вагою 11 кг. Дуже важко ми його виважували. Навіть прийшлося Віталіку одягнути заброди і зайти в воду, щоб рибку взяти на берег. Ну і пройшло ще декілька хвилин, і ось такий красень зеркальний короп вже у нас в маті.
Загалом нам вдалося зловити 6 риб. Найбільший важив 11 кг, 4 коропа від 5 до 9 кг і один амурчик 3 кг. Відео ми не зазняли вночі, так як було темно, не було змоги. Вся риба була відпущена і нам вдалося гарно порибалити. Тому з вами була команда FCT. Дякуємо всім, хто додивився відео до кінця. FCT з озера Куровичі.